Сьогодні з'явилася інформація про те, що студенти нібито мають певну можливість виїхати за кордон. І багато студентів вже почали цікавитись, а що ж це за процедура, як нею скористуватися. Я, як проректор університету, хочу вам пояснити цю процедуру і як ви нею можете скористатися. Поширюйте це відео своїм друзям, ну і спробуйте сприйняти цю інформацію, незважаючи на те, що деякі її моменти для вас можуть бути складними. І так, що передбачає програма, яку сьогодні затвердив уряд, Кабінет міністрів? Вона передбачає, що студенти, яким сьогодні від вісімнадцяти до двадцяти двох років і які навчаються на бакалавраті, мають можливість за програмами академічної мобільності виїхати за кордон терміном на шість місяців. І студенти вже вирішили, що це достатньо просто взяти якусь певну довідку або направлення свого університету, що ти їдеш за академічною мобільністю до якогось іншого університету, партнеру вашого університету, де ви навчаєтесь, і цього буде цілком достатньо. Мушу вас розчарувати. Ні, цього недостатньо, адже поняття академічної мобільності, воно чітко виписане і регламентоване в законі про вищу освіту і інших підзаконних актах. Академічна мобільність здійснюється за двосторонніми договорами між університетами і часто обумовлена певними міжнародними програмами, наприклад, Erasmus плюс. Тому перше, що я вам раджу зробити, це завтра чи післязавтра, коли ви будете в університеті, тому що навряд чи що на це питання вам будуть відповідати поштою, піти до відділів, міжнародних відділів університетів, а вони є в кожному університеті, і запитати, чи є якісь діючі угоди з закордонними університетами, які врегульовують академічну мобільність. І ось коли вам там скажуть, а вам скажуть там е, дещо е, неочікуване, можливо, мало приємне для вас, але вам скажуть там наступне, що ці програми є, але ви маєте виграти право на академічну мобільність. Що це означає? Це означає, що університети реалізують академічну мобільність не тому, що бажають це студенти зробити, хоча студенти можуть це зробити, але, правда, одне але в Європі. Там академічна мобільність, вона зашита і прошита в процес навчання. І студенти дійсно мають право на академічну мобільність, але в даному випадку, оскільки ми не є країною Європейського Союзу, то ми виступаємо як вузи-партнери. Тобто ми не самостійно встановлюємо те, куди, хто і як хоче з наших студентів поїхати, і ми лише підписуємо відповідні документи. Ні, це робиться не так. Якщо ми говоримо про програми Erasmus плюс, я раджу погуглити в інтернеті, що це таке, то Україна має мати партнерські відносини з деяким закладом вищої освіти в Європі. Студенти подаються на програму, <clears throat> яка анонсується цими закладами як конкурс, і ви Шановні наші студенти, маєте цю програму виграти спочатку на базі свого університету, адже на одне-два місця академічної мобільності можете, може претендувати двадцять, тридцять, п'ятдесят, сто студентів, і ви маєте бути кращими серед ваших студентів. Потім а, ці кращі студенти а, об'єднуються і дані про них передаються централізовано а, в ті заклади, які оголошують вакантні місця для академічної мобільності, і серед них вже там обирають кращих. Тобто програма академічної мобільності – це конкурсна справа. Ви маєте бути кращими серед кращих для того, щоб отримати це право на академічну мобільність. Крім того, є суттєвий момент, який часто не враховують студенти. А цей момент полягає в тому, що ви повинні мати е, значні успіхи у навчанні, у е, громадській діяльності, в науковій роботі. Інакше ви просто не зможете бути рекомендованими вашими університетами на академічну мобільність. Тобто, академічна мобільність – це не просто ваше право, яке надається в автоматичному режимі. Це ваше право, але щоб здобути це право, ви повинні пройти відповідні процедури конкурсного відбору. Точно так, як ви вступаєте до університетів. Ви маєте право на вищу освіту, але ви маєте скласти вступні іспити у вигляді ен ем те, зе ен о, ЄВІ, там, ну і так далі. І є ще один суттєвий момент, який вже точно зараз накриє у вас будь-яке бажання, е, ну, сподіватися на те, що ви легко виїдете за кордон за програмами академічної мобільності. А це знання іноземної мови. Зазвичай це іноземна мова англійська. Часто буває ще німецька, інколи іспанська, інколи польська, але без знання іноземної мови ви не можете претендувати на академічну мобільність, адже українською мовою майже не буває програм, де до кандидатів ставлять вимогу, що це українська мова і ніякої іншої мови не потрібно. А тепер ви скажете, ну нічого страшного, я в школі вчив, принесу табель, і там буде написано, що в мене була відмінно з англійської мови. Ні, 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 це так не працює. Перш ніж вас візьмуть туди, з вами проведуть співбесіду, і вона буде тією мовою, на якою мовою ви там будете навчатися семестр. Тобто в даному випадку це може бути англійська мова, або французька, або німецька, або іспанська, або італійська, або будь-яка інша. І, відповідно, це рівень бі два плюс. І ось тепер ви можете дати собі відповідь. А чи зможете ви за академічною мобільністю, за програмою академічної мобільності поїхати за кордон?
Все ж таки, я вітаю таке рішення Кабінету міністрів, адже наші кращі студенти матимуть можливість поїхати постажуватися за кордоном, поїхати подивитися там освітні системи, освітні програми. І потім, я дуже сподіваюся, що ці діти повернуться до України, а не залишаться там. Тому ця програма є, вона урядом затверджена, але вона не може бути, набути поширеного такого розголосу, адже для того, щоб здобути місце для академічної мобільності, ви бачите, що потрібно дуже і дуже багато. І високим, високим критеріям відповідати. Загалом правила прийому, ви бачите, що вони доволі складні, і навчання доволі складне, і подальші процедури доволі складні, і при працевлаштуванні теж люди проходять різні випробування. Тому я вам бажаю, дорога наша молодь, я вам бажаю, щоб ви дорослішали, тому що життя, воно доволі жорстке і воно дійсно конкурентне. І цій конкурентній боротьбі потрібно відповідати. Ось як в даному випадку. Хто вчив англійську мову, хто гарно вчився в університеті, хто підтримував зв'язки з закордонними вузами, партнерами, друзями, хто не зависав просто в телефоні, хто не зависав просто переглядаючи деякі ролики, той сьогодні має значно більше шансів. Це конкуренція, це конкурентна боротьба. Підписуйтесь на цей канал, я багато що вам розповім. Якщо будуть у вас запитання, ставте в коментарях під цим відео. І докладна інформація також буде в Телеграмі, в описі цього відео також буде. Бережіть себе і будьте кращими, адже світ завжди конкурентний і в ньому перемагають сильніші. Як би вам хто не розповідав і як би хто не говорив вам про те, що світ дуже інклюзивний, толерантний і всі одне одного поважають. Можливо, але здобуває більше той, хто сильніший. Бережіть себе.